Всім привіт! Огляд смартфону Infinix HOT шістдесят i, сорок п'ять ват швидка зарядка, п'ять тисяч сто шістдесят міліампер годин батарейка, версія вісім двісті п'ятдесят шість, рожевий колір, вартістю шість тисяч. Так, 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 забув, скільки там точна вартість цього смартфону. шість тисяч двісті гривень на даний момент вартість, вісім двісті п'ятдесят шість версія, буде ще дешевша версія, здається, чотириста двадцять вісім. От, вона буде значно дешевшою. Так, там в півтора, то навіть в два рази буде дешевшою, такі якісь я ціни бачив. От, ну, отакий от пристрій, такий колір, така форма, закруглені сильно краї, да, як у iPhone, як у Google Pixel, то він так от спереду схожий на них. Потрійна камера, три кнопки справа, смарт-кнопка, кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. Це не дуже зручно, що вони все розташували на одній половині, тому що тут, ну, тільки слоти могли б, ну, хоча б сюди щось перенести, якісь кнопочки. Так, дивимося, що у нас за комплектація. Комплектація, в принципі, непогана. В нас е- чехол, в нас зарядка, але не на максимальну потужність, тому що тут от у нас сорок п'ять ват, п'ять тисяч сто шістдесят, а ця зарядочка на вісімнадцять ват. Тобто можна докупити потужнішу і заряджати пристрій більш швидко. Так. От такі у нас папірці в комплектації, Infinix. І от тут цікаво, да, у них є папірець Qualcomm. Licensed by Qualcomm, хоча тут MediaTek залізо, але я так розумію, вони просто якісь пристрої в них є Qualcomm, і цю просто цей папірець скрізь кладуть. От. Упс. Тому так, тут у нас MediaTek, Helio джі вісімдесят один Ultimate, відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два, є порт для наушників знизу. Екран. Найбільша, мабуть, ну, не те, що мінус, да, розуміємо, що це бюджетний пристрій, але яскравість екрану от зараз максимальна. Тобто з не дуже хорошими кутами огляду і не дуже високим запасом яскравості цей а, дисплей. Тобто низенький. Так, екран непоганий, в нього хороша частота оновлення кадрів сто двадцять герц, ай пі ес сімсот двадцять на тисячу шістдесят, шість і сім дюйма. Нормальний виріз камери, тобто все нормально виглядає, п'ятнадцятий Android, ікс о ес п'ятнадцять. Ну, все досить непогано, класно виглядають ці налаштування. Лаунчер хороший. От єдиний мінус — це екран. Цей процесор от такі от результати показує з відеоприскорювачем по Geekbench, відеоприскорювач та тест процесору, тобто нормально для цієї ціни, тобто стандартні результати для бюджетного пристрою. Тобто все добре, класна конфігурація вбудована оперативної пам'яті, от єдине, що не дуже яскравий екран. Давайте запустимо пабг, подивимося, як ця гра буде працювати на пристрої. Так, завантажився пабг Mobile, працює пабг на середніх налаштуваннях, або можна поставити навіть ось такі налаштування з більшою плавністю.
Працює чудово, насправді. Єдине, звичайно, да, обмежена яскравість у цього дисплею, вона досить низька, тому темненько виглядає пабг, думаю, на відео. Але працює непогано, не тормозить, не лагає, можна цілком нормально пограти. Добре, давайте я покажу вам тепер камеру. Камера основна з максимальним зумом п'ятнадцять ікс, відеоздатність записувати два ка тридцять еф пі ес, тисяча вісімдесят тридцять або сімсот двадцять тридцять еф пі ес. Багато різних режимів. І давайте покажу вам приклади знімків на основну камеру. В цілому пристрій непоганий за свої гроші, ко-, хороша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті, нормальний процесор, да, стандартний для цієї ціни. Е, ігри працюють, додатки працюють, базові функції смартфону повністю, е, виконуються. Да, єдине, ну, така звичайненька камера, простенька, хоча по відео навіть краще середньої. Е, і найбільший мінус — це екран. Да. От на Infinix, на Tecno, на бюджетних цих пристроях в них іде не дуже, е, хороший екран в плані яскравості. Ну от. Так, по комплектації хороший, е, пристрій, швидка зарядка підтримується, хороша батарейка. На цьому все. Дякую ж за перегляд. Побачимось.